Англійське мистецтво має велику історію від англосаксів і норманів, їхні ілюміновані рукописи та церковна архітектура. Мистецтво Англії, яке колись перебувало переважно під патронатом церкви та місцевих благодійників, зазнало хвилюючої трансформації протягом століть. Переламним моментом в розвитку британського живопису стала реформація в XVI столітті. Династія Тюдорів, які надалі створили англіканську церкву, знищили будь-яку британську традицію релігійного мистецтва. Не маючи змоги малювати Бога, ми малювали себе. Цитата з довідника про британський живопис чітко описує подальший розвиток портретів. Загалом історія англійського портрету починається з невеликого, але важливого. У 1504 році Генріх VII випустив нову монету із своїм профільним зображенням на одній стороні. До того на монетах була зображена типова коронована голова, незмінна протягом століть. Новий портрет Генріха навряд чи був улесливим, зле обличчя, прикрите гігантською короною, але це був точно він. І мільйони його підданих, грамотних чи ні, тепер знали, як виглядав їхній король. Це був перший випадок, коли в Англії точну подібність використовували як інструмент влади. Портрети існували і раніше, але це були рідкісні, цікаво намальовані речі на пергаменті чи панелі, які бачили лише деякі. Тепер портрети були способом підтвердження авторитету. Тюдори прийняли портрети і його політичне застосування. Генріх VIII замовив у Ганса Гольбейна-молодшого портрет більший за натуральну величину, настільки реалістичний, що відвідувачі тремтіли перед ним. Для Єлизавети І портрети допомогли створити міф про вічно молоду королеву Діву. Хоча і зі змінним успіхом, у XVI столітті британські портрети визначалися гольбеївським наголосом на реалізмі та деталях. Багатство і статус були на першому місці, потім подоба. У міру того, як портрети ставали більш корисними, модними та доступними, ряди зображених розширювалися, купці, дружини, навіть діти виникали в жорсткій двомірній формі. Згідно з історією британського мистецтва Грема Діксона, реалізм Гольбейна незворотньо сформував потужний і морально заряджений погляд на портрет у Британії. І хоча портрети стали основним жанром англійського живопису, видатними портреристами XVI- XVIII століття були іноземці. Тоді, в епоху Стюартів, люди шукали чогось кращого. Після фальстарту з Рубенсом, який прийшов у 1629 році, але невдовзі пішов, Британія нарешті привабила мистецьку суперзірку, коли в 1632 році прибув Ентоні ван Дейк і залишився там до своєї смерті в 1641 році. З точки зору еволюції, це був момент, коли британське мистецтво піднялося і пішло.
Ван Дейк, колишній помічник Рубенса, але найбільший шанувальник Тиціана, додав простору, руху і характеру британським портретам. Тепер ми були людьми, а не бутафорією, пишуть англійські історики мистецтв. Підхід Ван Дейка був настільки популярним, що його дотримували з незначними варіаціями протягом наступних 3 століть. Хоча пізніше художники XVII століття, такі як Пітер Лелі, приїхали до Британії, малюючи за голландською традицією, вони незабаром зрозуміли, що британцям імпонує лише більш яскрава формула Ван Дейка. Не менш талановитий Самуель Купер також був одним із тих геніальних умів. Його реалістична мініатюра Олівера Кромвеля, військового керівника англійської революції, якому ми вдячні за вислів бородавки та все таке інше щодо реалістичності портрету, була визнана британським мистецтвом. Надалі англійський живопис буде розвиватися в цікавих жанрах, таких як карикатура, переважно суспільне висміювання політичних рішень, пейзажі, а потім і розквіт живопису у вікторіанську добу. У підсумках можна сказати, що англійський живопис відрізнявся у розвитку з іншими країнами, а портрети мають важливу роль в англійському мистецтві та інтересах тогочасної Британії.